Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні досить цікава тема, про яку вже говорили 200 тисяч разів. Це як перейти на українську мову в wot blitz. Досить цікаве питання, тому що я й досі бачу в себе в групах, коли хлопці кидають скрини, а там досі російська локалізація. І в мене питання, причому що чат український. В мене питання, хлопці, а для кого робилась та локалізація? Для кого? І мене це дуже бентежить. Не забудьте, якщо вам ця тема дуже близька, не забудьте підтримати вподобайку, написати коментар і підписатися. Сьогодні я саме хотів поговорити про те, як перейти на українську локалізацію. Звісно, це я не теоретично буду розповідати, я покажу, як це зробити. Бо, можливо, я це роблю із-за того, що, можливо, мені здається, більшість людей не знає, як цього робити. І треба зробити прямо такий ось гайдик невеличкий. Дивіться, все доволі просто. Я навіть зараз зроблю ось так, перейду на англійську. <clears throat> Нормальненько так. Тільки що швидко показав сам, як перейти. А що це? Як це я зробив? Почекай. Я перейшов на англійську, тим самим показавши, як взагалі міняти локалізацію, щоб перейти потім на українську і показати більш детальніше, як перейти з англійської на українську. Олег, ти геній. Ти просто геній. Продовжуй, вони нічого не дізнаються. Скільки ще чекати? Та можна швидше, будь ласка, я вже хочу їсти. Добре, зараз зніму цей відос, і піду потім відпочивати. Перейшло? Фу, слава Богу. Дивіться, я перейшов на англійську мову для того, щоб показати, як перейти на українську мову, якщо ви досі сидите на російській, тому що я не хочу на російську переходити тут на своєму аккаунті. І тому покажу це з англійської мови. Дивіться, ви заходите в налаштування. Це стосується що сенсора, що ПК. Без різниці, воно знаходиться в одному місці. Це в іншому. В іншому. Воно ось. Ви заходите в налаштування, і у вас буде завжди ось тут. Початкова сторінка. А ви заходите вправо, в самому куті буде, така колесо буде. І ось тут перша language, язик буде там, чи мова. Ви натискаєте, і тут вибір будь-якої мови. Можете говорити на китайській, можете говорити на в'єтнамській, можете говорити на турецькій. Не говорити, а чути. Чути і бачити. Можете італійську чути і бачити, можете французьку, я не знаю, можете чешську. Ну, хто зна, може. Можна і польську, до речі. Хто в Польщі працює, ну, можна і польську.
Але саме головне, якщо ви знаходитесь в Україні, ви обов'язково повинні перейти на українську локалізацію, яка знаходиться в самому низу майже. Робите два кліка, і ви переходите на українську мову. І з цього починається українізація в грі вже. Для кого ця локалізація робилась? Для кого ми робили ці відео, аби показати вам, аби змотивувати вас. Це вже друге відео буде. Типу, я думав, що першого вистачить, там майже 10 тисяч переглядів. Ні, не вистачило, треба ще зробити. І ось так ви переходите на українську мову. Якось так, все доволі просто. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви ждете від мене такі потужні лайфхаки, то пишіть в коментарі, що ще зняти. Ха! Все, бувайте.